Так далі і тому подобне. Батьки мої, все.
Ну і так далі, і тому подобне, о, це не, не, це не проходить.
Ну, я поняв, це не проходить, це постійно.
Ви повинні конкретно сказати, не, не так далі і тому подобне, а що саме, що саме ще, окрім того, що е, хворобливий стан ви мали, і чи не пов'язаний цей був хвороб-, хворобливий стан з вашою е, геозалежністю, там, чи ви не залежний від погодних умов особа іще. Зараз у нас люди потерпають від тиску, не тільки ті, які за щось переживають.
Ні, ваша честь. В мене піднявся.
Ви зверталися до, ви перебували на лікуванні офіційно в будь-яких
Офіційно я звернувся в амбулаторію в нашу, в мене є в карточці записано.
лікувальних закладах. Ви надавали до-, доказ того, що саме у вас з якоїсь дати такої, що хтось вам щось сказав, що у вас серцевий чи нервовий напад був, і за, чи саме через...
Я лікарю, той, що оформляв, оформляв той, я.
Ну, ви, коли ви, е, коли ви звертаєтеся до, е, пояснення ж треба надавати, що от в мене такий стрес.
От я, я звернувся і сказав, що після такого-то такого випадку в мене ось, провірте мені тиск, все, тому що я весь красний, я не можу, задишка і все остальне. Раніше в мене цього не було.
Коли саме це сталося з вами? Якої дати це сталося?
Ваша честь, я чітко не пам'ятаю, в мене в лікарняному листові є.
Ви перебували на лікарняному з якого по який?
Покажи.
Зараз пояснити не можете. Можливо, ви е, до наступного.
Да, я чітко я сказати не можу, тому що веду, веду суд в обман.
Так, будь ласка, представник, ви ще щось бажаєте пояснити? Чи щось бажаєте ще пояснити, чи ні?
Якщо.
В вільному, поки вам я надаватиму право задавати запитання вам.
І більше пояснити я нічого не бажаю.
Представник, представник позивача Голувко Сергій Станіславович, вам надається право надати запитання е, позивачу Мостовому Ігорю Петровичу. Будь ласка.
Ігор Петрович, ви потрапили в несприятливі обставини. Це було напередодні виборів. Ви бу...
Чекайте, шановний представник, вас суд попереджає, що ви повинні задавати запитання конкретно, чітко та так, щоб це не запитання не містило в собі відповідь. Не треба е, е, м, е, формулювати запитання, яке містить, е, не допускається задав-, задавання запитань, які містять в собі відповідь. От запитайте, що сталося, коли сталося, чи як, а ви коментуєте.
Ваша честь, мені, мені зрозуміло, ваше заво...
Ваше запитання не має права, не повинно мі-, Ні, немає, але не може, ваше запитання не може містити в собі відповідь.
мені ваше, мені ваше зауваження було, і я не мав на увазі і на меті е, передбачати. Згоден, згоден, згоден.
Не, навідних запитань задавати не допускається в будь-якому процесі. Ви формулюєте самі. Так давайте ви бо-, говоріть замість нього. Якщо він хоче щось пояснити, ми надамо вам право надати пояснення.
Ваша честь, мені, мені зауваження ваше цілком зрозуміло.
Я вам надам, ми вас допитуватимемо, якщо вам відомі якісь обставини.
Так. Е, Ігор Петрович, е, скажіть, будь ласка, Е, Ви переніс після того, як почув е, про себе негативну інформацію? І які ваші, які ваші відчуття були? Які ваші емоції були? Розкажіть, будь ласка. Від кого ви дізналися про це?
Значить, е, в- дізнався я від мешканців села Котовське, ось які свідки сидять, і, і також тих, що немає, про те, що
Так, Ігор Петрович, будь ласка, конкретно називайте прізвище, хто вам що сказав.
діз-, дізнався я від Ступак Станіслава В'ячеславовича, Сірик Віталія, Шамало Надії, Нестеренко Миколи, про те, що Гунжель напередодні виборів, е, був в селі Котовському і розповсюджував отаку недостовірну інформацію про мене, що я викрав п'ятсот тисяч гривень.
От далі вам запитав ваш представник, що які щодо емоцій, не емоцій чи ще щось.
Все. Значить, це я сприйняв, я не знаю, як виразитися, дуже, дуже болезненно я переніс це все.
Як, як ви це сприйняли?
Дуже. Тому що ще роботи не почались, кошти не виділені, а вже, е, обвинив, що вкрали кошти. Це мені на моє здоров'я дуже і дуже повлияло.
Ваша честь, дозвольте ще одне запитання.
Будь ласка.
Ігор Петрович, скажіть, будь ласка, коли вам передавали свідки, люди, які чули м, що, зі слів відповідача про звинувачення в ваш бік, е, ви, ви відчули, що вони дійсно повірили в те, що їм, ви відчували звинувачення дійсно в тому, що ви вкрав е, кошти п'ятсот тисяч і води в них не буде, як жителів села е, Котовське?
Так, після повідомлень від них так дійсно і було, що всі одразу почали жителі села Котовське, мене практично так як я займаюся водою там уже на протязі останніх трьох років, почали дзвонити і всі до одного казати, що ж ви робите, коли в нас буде вода, якщо ви гроші вже вкрали.
Так, чекайте, чекайте, давайте, давайте скажіть, скажіть нам, як ви займаєтеся саме водою.
Значить, комунальне підприємство Бутенківське забезпечує водопостачанням холодною питною водою населення.
У мене ще таке запитання. Скажіть, будь ласка, як будується в даному населеному пункті водогін? Чи за рахунок мешканців, чи це якось е, фінансується іншим?
Ваша честь, я зрозумів ваше.
Ва- е,
Значить, в селі Котовському реконструкція водомережі проводилась за бюджетні кошти цілком. Сільська рада перераховувала це.
Ну, суду зрозуміло, суду зрозуміло.
Доз- е, Дозволите ще одне запитання.
Да, будь ласка.
Ігор Петрович, інформація, е, вважатимем, поширилася. Скажіть, будь ласка, ви житель е, села Бутенки. До вас підходили, е, коли ви йдете на роботу, коли ви йдете з дітьми, коли ви йдете з сім'єю, до вас односельці, знайомі, друзі, родичі, до вас підходили з цього приводу, запитували, а чи правда ти вкрав, чи були якийсь осуд з їхнього боку?
Так, шановний представник, будь ласка, скоротіть ваші запитання, і ви могли запитати так, чи в присутності інших осіб, чи якось.
Я вже за, за, я все.
Ви знову ж навідні запитання задаєте. Ви задаєте таке запитання, яке містить в собі відповідь.
Дозвольте відповідати.
Будь ласка.
Значить, коли я перебував,
Коли саме це було? Конкретно, коли відбувалася така обставина? Уточніть, якщо за вас представник вам задає таке запитання,
ну,
число, місяць, рік, дата саме. Тому що ви посилаєтесь на негативні наслідки.
значить, я поняв.
Ось, перебув.
Уже після, після виборів двадцять сьомого жовтня, вже в селі Котовському, коли я їздив, дивився, що там робиться біля свердловини, тому що старе все дране і тече, мене мешканці уже звинувачували, чому ти їздиш на Таврії службовій, а не на іномарки за п'ятсот тисяч за яку, на якійсь. Так само було і в селі Бутенки. Чого ти йдеш пішком, а не на іномарці на якійсь. У мене відповідь все.
Ну, це вони вас підначували так, чи як звинувачували?
Ні, ваша честь, не підначили, а конкретно. Води ще не зробили, а вже грошей немає. Конкретно мені казали в лице.
Ще маєте запитання, представник?
Ні, ні, ваша честь. Все.
Відповідач Гунжель, ви маєте запитання до позивача?
Надам слово своєму захиснику.
Е, представник е, Коломієць, маєте запитання до...
Так, ваша честь. Шановний Ігор Петрович, скажіть, будь ласка, е, коли ви вперше дізнались про порушення вашого права, ну, в якості того, що на вас нібито була поширена неправдива інформація?
двадцять другого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Скажіть, будь ласка, ви були зареєстровані як кандидат е, на вибори в Бутенківську сільську раду, як стверджується в вашій позовній заяві?
Да, я був зареєстрований кандидатом на пос... на кандидатом е, в депутати по сільській раді, а також кандидатом на районну раду від наш партії «Наш край».
Скажіть, будь ласка, як кандидат ви подавали до органів, які повноважені розглядати дані скарги, ну, виборчих дільниць, територіальних виборчих дільниць, комісій, е, скарги стосовно проведення агітації в неналежний стан? Ну, як зрозуміло з вашої заяви, це була а- саме агітація проти вас. Скарги подавались на таку агітацію?
Ні, такого ми не подавали.
Е, а чому?
У нас не було надобності такої подавати, тому що ваш, е, з, під, да, ваш довіритель, він навіть в самі, коли проводились вибори, знаючи про те, що законом заборонено, так як він балотується на посаду сільського голови, він особисто ходив по дільницям і всім розказував, що ось які сільська рада, ось який особисто Мостовий, там ще є і скриня.
Довіритель називається.
Скажіть, будь ласка, а
Він порушував законодавство сам.
Ігор Петрович, е, шановний, скажіть, будь ласка, а як саме люди, які доносили вам, ну, в частності, е, Ступак, і,
Ступак, поняв, Нестеренко, Сірик і Шамало.
е, Ступак, е, Нестеренко, Шамало, як саме вони розповідали, як е, мій клієнт начебто вас оговорював? Як дословно ви можете процитувати?
Можу сказати дословно, значить, що дословно і де це було. Так як я балотувався на поста кандидатом в, рай... в депутати районної ради, село Котовське підпадає також під це. Я в цей період до виборів їздив з громадянином Труховським Олександром Миколайовичем на його автомобілі, також по території села Котовське. І мені особисто, я підходив, так як і Павло Олександрович, до кожного в двір, ну не до кожного в двір підходив, тому що в нас время не було. І знав, хто може проголосувати, хто ні, тому що різні люди, різні стосунки, і за воду за цю, і все. Мені особисто громадянка Шамало, вона живе біля Авракумяна, там, по-моєму, як його. Я теж до неї під'їхав, кажу, Надежда, так і так ось балотуюся, підтримаєш? О, та підтримаю. А що ж ти, куди ж ти балотуєшся, як ти ось Гунжель ходив буквально час назад, чи той ти вкрав п'ятсот тисяч, уже все село знає.
Я вибачаюсь, яка дата була?
Отак вона і конкретно. А?
Яка дата була?
Ну, я або двадцять друге жовтня, або двадцяте. От я чітко, ваша честь, не пам'ятаю.
А.
Тому що я цьому не придав уваги. Якби знав, я б записав.
Тобто я вірно, ві- вірно розумію, що події, про які ви говорите, ро- відбувалися або двадцятого, або двадцять другого жовтня.
На диктофон даже. Да, да, да. Так.
Дякую. Е, Як е, Шамало? Якими саме Шамало словами вам передав?
Я ж тільки що відповів вам. Як Шамало.
Ви тільки що ви відповіли, ой, е, я Сірик.
Шамало мені, я поняв, Шамало мені, ні, це мені Шамало сказала, Шамало перша, яка мені повідомила. Значить, що ж ти балотуєшся в депутати районної ради, як ти вже вкрав п'ятсот тисяч? Де в нас та вода, хто нам буде вести? Отак. Кажу, відкіля це ти взяла? Ось перед тобою тільки Гунжель так само їздить, як е, всі кажуть, випросують голоса, сказав, що отаке й отаке.
Отаке й отаке не проходить.
Я вибачаюсь, ваша честь, сказав, що викрав п'ятсот тисяч.
Що Гунжель сказав?
Хорошо. Сірик.
Сірик Віталій таке саме, тільки трошки, ваша честь, вибачте, ну, другими словами, вживаючи нецензурні.
Трошки як? Ну, якщо можливо, зацитуйте без нецензурщини. Якщо ви. Ну просто ми їх будемо до...
Там без цензурщини було там чотири слова. На що ти викрав п'ятсот тисяч? Де наша вода? Все.
Нестеренко.
Нестеренко так само. З цензурою, Ступак так само.
Ступак. Угу. Добре. І всі вони казали, коли їм Гунжель казав.
Це було все буквально в один день. Я, ми проїхали все село Ступовським, і Гунжель був перед цим.
Тобто Гунжель, Гунжель приїхав перед вами, а ви за ним.
Ходив, да, я ще, я ще й питав, запитав у них, каже, з ким він там був. Ну, на своїй машині. Ні, він у кожанці, вибачте, ваша честь, в підарці, з пакетом ходив.
Так, давайте таких не- некоректних слів не випускати.
Вибачаюсь, ходив по селові в кожний двір, розказував це.
Ви також, ви бачите, зараз не, не запрошували у нас дозволу на відео, але з портативним має право особа будь-яка е, без дозволу це робити. Так ви е, поважайте і, можливо, це і завтра буде в, в мережі.
В Ю- в Ютубі.
Е, Да, і ви провокуєте людей на оці не, не, негарні слова, щоб
Ваша честь, я вибачаюсь, вона. Це вона називається так в народі.
народ народом, але е, коректніше. Ви суд не поважаєте, що ви такі вислови е, допускаєте в присутності судді. Так, будь ласка, продовжуйте, запитання додавайте.
Що... Дякую, ваше. Шановний Ігор Петрович, скажіть, будь ласка, тобто інформацію ви дізнались, мабуть, двадцятого або двадцять другого, коли ви звернулись до лікарів? З погіршенням, як ви стверджуєте, стану здоров'я на цій тощо.
Значить, до лікарів я звернувся пізніше, само собою. Я чітко не пам'ятаю. Ми, я пояснення вже давав судді. Але так як у мене жінка чи співмешканка сама медик, вона, я приїхав, вона мені поміряла тиск, все, каже, лягай. Дома і лежи. Вибори для тебе закінчились з твоєю водою, з усім.
Я зрозумів. А приблизно через скільки? Просто ми ж встановлюємо причинно-наслідковий зв'язок, щоб я зрозумів, от двадцятого чи двадцять другого ви звернули, ви почули інформацію, чи, ну, чи тиждень пройшов, десять днів, ну хоч приблизно, які часові рамки тут.
До лікаря я звертався в амбулаторію сімейної медицини буквально через два дні. Але це тільки вона може словесно підтвердити, тому що на лікарняний я не лягав, тому що починалося чи розпочиналося, е, треба було виготовити технічну документацію на водомережу і так далі, і тому подобне. Люди без води, все тече, лічильники щитають, не до болячок було, але болів самим натуральним образом, завдяки Гунжелю Павлу Олександровичу.
Е, Дякую.
Також, е, дозвольте, ваша честь, я не пам'ятаю секунду.
Так, будь ласка, зап- на запитання відповідайте. Ви для вільного, ро- вільної розповіді вам можливість надавалася. Ви ще щось хочете?
Дякую, ваша честь.
Потім пояснення ще можете надати.
Питання на даний час відсутні.
Не маєте питань, так?
Відсутні, ваша честь.
М, Гунжель більше нам додатково ніяких запитань не маєте.
Я вже піду.
Не маєте. При- Будь ласка, присядьте, представник позивача Галушко Сергій Станіславович, ви бажаєте якісь пояснення надати з приводу е, позову позивача?
Е, Так. Позивача?
Ну, звичайно, ви ж ви, ви представляєте інтереси позивача.
І ви, ні, ні, вибачте, ні, ні. Ні, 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 виб... ні, ні. Я, вибачте, я просто так, я за Ні, ні.
Я вам надаю право надавати окремо пояснення. Е, Ви е, довірена особа е, позивача.
Ваша честь, я це зрозумів, я всі запитання, які цікаві, я.
Я вам надаю.